Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Два роки відділяють нас від тих буремних подій, які сталися в Києві. Кращі сини, дочки українського народу вийшли на площі міста Києва, нашої столиці, щоб вибрати нове собі життя, щоб вибрати новий вектор руху нашої держави. Це був європейський вибір, це вибір був кращого життя, демократії. Вибір, який давно вже зробив весь світ. Сталися трагічні події і загинули молоді люди. Загинули, проявивши мужність, героїзм, проявивши свої найкращі риси, які можна було проявити.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
У мене таке двозначне бачення цього. По-перше, це і прояв мужності, героїзму, а по-друге, це дуже дорога, кривава ціна, яку заплатила Україна за те, щоб жити в демократичній правовій державі. І насамперед, це подія, яка війде в історію. Ми побачимо через пару років в книжках з історії України цю дату, ми побачимо імена. І що найбільш головне, щоб українські сини, ті, хто зараз живуть, За яких поклали життя, ця сотня, пам'ятали про них. Щоб це просто не роздув вітер історії, і щоб кожна людина знала, хто їхні герої, кому вони завдячують життям, і на них покладається тепер великий обов'язок не зганьбити цієї честі, щоб ми доказали, що ми дійсно вартуємо того, що на нас покладається.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Это, это было тяжело, переживания, особенно когда друзья не отвечают, э, не выходят на связь, не отвечают э, несколько часов. Это воспоминания не очень хорошие, было тяжело.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
День. Мы проснулись просто в тот день, как патриоты, как граждане своей страны. И с тех пор не прекращаем. Ежедневно борьба идет, да, сложно у нас, сложный регион, но я готова, я уверена в своих силах, я готова бороться до конца. Я верю в победу нашу и верю, что все у нас будет хорошо.